Сьогодні ми разом з вами приготуємо неймовірно смачний, дуже простий та неймовірно ніжний молочний торт. Інгредієнти в кінці відео, а ми з вами, як завжди, дивимось на процес приготування. Для тіста беремо яйця, борошно, розпушувач та згущене молоко. Борошно і розпушувач змішуємо, в миску вбиваємо два яйця, додаємо дрібку солі і перебиваємо блендером до однорідної пишної маси декілька хвилин, дві-три хвилиночки приблизно. Далі в цю пишну яєчну масу ми поступово тоненькою струйкою вводимо згущене молоко. Після цього слід додати ванільний цукор, але я це зробила, тож нічого страшного, я його додала пізніше, а ви додайте одразу після згущеного молока. В масу, яку ми перемішали зі згущеним молоком, вводимо борошно, замішуємо тісто. Ось таке тісто у вас має вийти. Це готове тісто, з якого ми будемо випікати наші майбутні коржі для тортика. А ось і мій ванільний цукор. Нічого страшного, якщо ви зробите так само, все буде добре. Готове тісто ми будемо випікати так само, як ми робили це в рецепті приготування торту медовик. Можете перейти за посиланням подивитися. На пергамент ми викладаємо приблизно дві ложки тіста і розрівнюємо у вигляді кола або можете зробити прямокутної форми, тут все, як ваша фантазія вам дозволить. Готові коржі намазані ми випікаємо в розігрітій попередньо духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно сім хвилин. Коржі мають бути світлого кольору, а не темно-коричневого, тож вчасно їх виймайте. Коржі я буду пропитувати молочним сиропом. Для цього на склянку молока я даю дві ложки цукру і повільно на помірному вогні до розчинення цукру тримаю молоко, не до кипіння, а щоб повністю гаряче молоко було і розчинився цукор. Також я роблю крем, для цього я беру одну пачку сиру рікотта, додаю трохи ваніліну, додаю пів банки згущеного молока, все це ретельно перемішую до однорідності, а також додаю пів літра вершків тридцятитрьохвідсоткових. Беріть дуже жирні і обов'язково дуже холодні. Я вершки вливаю в суміш рікотти і згущеного молока і починаю на великій швидкості довгенько перебивати до однорідності, щоб отримати густий ніжний крем. Я, дивіться уважно, щоб не перебити в масло ваші вершки. Ось такий крем в нас виходить, доволі густий, зручно буде з ним працювати, тож починаємо збирати наш торт. Для цього ми беремо молочний сироп, крем і, звісно ж, коржі. Коржі попередньо я протикала виделкою, щоб вони краще пропитувалися. Кожен коржик перед тим, як змастити кремом, я змащую молочним сиропом, трошки чекаю, щоб він увібрався, і далі вже намазую крем на коржі. Таким чином в нас виходить просто ультрамолочний корж, крем і пропитка, і все це в кінці, повірте, дуже смачно. Так збираємо наш торт. Корж, пропитка, крем. Наступний корж. Коржі перед тим, як викладати зверху, протикаєте виделочку. Добре притискаємо. Зібрали наш торт, верх тортика і краї також змащуємо кремом.
І прикрашаємо на ваш смак. За рахунок пропитки коржі стануть більш ніжними, пухкими і молочними на смак. А тортик ось так буде виглядати у вас в кінці. Звісно, прикрасити можна і лохиною або будь-якими іншими ягодами на ваш смак. І, до речі, якщо ви хочете, щоб у вашого тортика був ще й цікавіший смак, ви можете прикрасити його кокосовою стружкою. Це буде вже другий смак вашого торта. Якщо ви залишите його просто пропитаний кремом, він буде ультрамолочний. Якщо додасте кокосову стружку, ну це буде вже щось на кшталт баунті кокосової насолоди. Торт принаймні на декілька годин варто залишити в холодильнику, а краще на ніч. Він смакує навіть без чаю, він просто тане у роті. Він не сухий, він не дуже вологий, він просто ультраніжний, як неймовірна райська насолода. Якщо рецепт сподобався, поставте лайк, напишіть ваш коментар під цим відео і обов'язково підпишіться на мій канал. А я бажаю вам смачного!